У Коломиї підбивали підсумки футбольного сезону дві тисячі дванадцятого року. Місцеві футболісти цього року здобули чимало нагород. Зокрема, футбольна команда «Карпати Коломия» перемогла в чемпіонаті України серед аматорських команд, виграла Кубок області та стала бронзовим призером обласного чемпіонату. В суботу міська влада нагороджувала переможців почесними грамотами та подарунками. Далі наш журналіст Олена Козаченко.
Відроджувати професійний футбол в місті над Прутом почали ще у дві тисячі шостому році. Футбольна команда проіснувала два роки і, не здобувши в обласному чемпіонаті належних нагород, закінчила свої виступи. Друге дихання футбольний клуб «Коломия» зробив у дві тисячі одинадцятому з приходом у місто нового очільника Ігора Слюзера. Ще будучи кандидатом у мери, він пообіцяв відродити коломийський футбол. За ці два сезони футболісти відзначились чималими здобутками.
Не можна недооцінити досягнення в аматорському чемпіонаті. Ми стали чемпіонами, це велика справа. Щось подібне бурштинський енергетик мав за часи незалежності, а команда грала на досить високому рівні тоді в області. Ми взяли кубок області по футболу. Ми стали треті в чемпіонаті.
Урочистості з нагоди успішного завершення футбольного сезону провели у Коломийському палаці культури «Народний дім». За цьогорічні спортивні здобутки почесними грамотами та подарунками відзначили футболістів клубів «Карпати», «Сільмаш», а також юнацьку команду. І якщо минулого року коломияни стали чемпіонами області, то вже цього року вони вперше в історії коломийського футболу виграли чемпіонат України серед аматорів. Пишається коломийськими здобутками у футболі і перший заступник голови Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим.
Ми сьогодні говоримо про той підйом, черговий підйом, який за останні два роки відчутно при підтримці міського голови, при підтримці, я вже сказав, людей, які не байдужі до футболу. Це яскрава сторінка.
Коломийська команда «Карпати» славна і своїми футболістами, які успішно виступають на всеукраїнській арені. Зокрема, тренер місцевої команди Юрій Дубровний увійшов в десятку кращих тренерів області, а його вихованець, нападник цієї команди Андрій Нестерук, визнаний кращим гравцем сезону.
Для мене, напевно, це фінал Кубка був, тому що матч такий був вирішальний, де я зумів два гола забити. Я думаю, що це такий найбільш матч, який запам'ятався.
Оскільки команді «Карпати Коломия» вдалося вибороти перемогу в чемпіонаті України серед аматорських команд, тепер коломийські футболісти посилено готуються до суперкубку цього чемпіонату, який відбудеться весною наступного року.
На наступний рік ми плануємо, звичайно, приймати участь, як, ну, як мінімум, це чемпіонат області. Чекаємо на рішення Федерації футболу по регіональному чемпіонату. Якщо буде прийнято таке, будемо приймати також участь. Ну і, звичайно, вигравши чемпіонат України серед аматорів, будемо на наступний грати Сезон у фіналі Суперкубку з новим життям із Андріївки. Ну і, звичайно, плануємо грати в Європейському кубку серед аматорів.
Міський голова Коломиї Ігор Слюсар, вручаючи грамоти, пообіцяв, що коломийська команда існуватиме і надалі і буде відповідно забезпечена належними коштами.
У нас були труднощі, організаційні труднощі, ми їх перейшли. Я знаю, що особливо там три ряди, ну, чотири перших ряди цікавлять основне питання: чи буде футбол в наступному сезоні? Він буде. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Люди, які підтримували футбол в залі, може, хтось відійшов, хтось прийде новий на наступний сезон. Але маючи таку підтримку меценатів, нам не страшні будь-які зміни.
До Коломиї привезла нагороду і команда ветеранів «Сільмаш», яка здобула кубок в Івано-Франківській області серед ветеранів сорока років і старше. Також футболісти вибороли бронзову медаль на чемпіонаті України серед ветеранів. Юні місцеві спортсмени теж набирають обертів у цьому виді спорту. Гравці Коломийської загальноосвітньої школи номер чотири здобули дві футбольні перемоги в турнірі «Шкіряний м'яч» і в змаганнях на призи торговельної мережі «Гостинний дім». Вшанувати футбольних гравців Коломиї приїхали перший заступник голови Івано-Франківської обласної федерації футболу Тарас Клим, перший заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Михайло Марсинюк, заступник голови Івано-Франківської федерації футболу Василь Сікора та представники місцевої влади. Вони зазначили, що бачать для Коломиї велике футбольне майбутнє і побажали ще більших спортивних перемог у наступному дві тисячі тринадцятому році. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.